Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Про Скабєєву, яка поїхала до Лукашенка, сфотографувалася з вказівником двісті кілометрів до Києва, написала «Чекайте в гості», відповідно. І про Лукашенка, який наговорив, я, знаєте, ми тут не лікарі, щоб ставити йому діагноз, але тим не менше, дехто зараз також говорить про те, що можлива ядерна загроза, і вона буде саме з території Білорусі, оскільки він же ж там Хіросімою грозить нам і розказує про те, що йому передали якусь таку зброю, аналогів якої немає. Тим не менше, наскільки ось ці шанси того, що загроза дійсно з території Білорусі для України, враховуючи те, що ми розуміємо, в кого знаходиться кнопка, і щоб підставити Лукашенка під цей самий трибунал, в якому буде і він, він може натиснути її, в принципі, абсолютно нормально, логічно.
Так, перше, зараз про Білорусь поговоримо, а, але спочатку коротка ремарка для пропагандистів російських. Ви ще не закінчили третій день захоплення Києва? То тоді в Білга, в Білгородську область хай їде, да, і там в Таволжанці розказує про те, скільки до Москви залишилось. І де вона буде привіт передавати потім, і кому буде передавати е, привіт в Москві, в якій почнуться бунти. Це щодо стосується таких людей. Треба просто, щоб вони об'єктивно дивились на оточуючий світ і на те, як події розгортаються. Тому що можна без, безкінечно кохати саму себе, коли ти ефір ведеш, да, пропагандистський, але треба все ж таки періодично дивитись у дзеркало і, і бачити там написаний вирок. І так далі. Тепер щодо Лукашенка. По-перше, це тактична ядерна зброя, там немає ніякої кнопки і так далі, і тому подібне. Друге, контролювати тактичну ядерну зброю буде російський контингент, як такий. Третє, використання ядерної зброї тактичного типу – це ті ж самі ракети, якими вони сьогодні атакують без ядерних боєголовок нашу територію. І це ті, ті ж ракети, які можуть летіти на відстані від півтори до, там, ну, від п'ятисот кілометрів, якщо беремо ті ж «Іскандери», до шести тисяч кілометрів. Тобто, відповідно, для того, щоб використовувати тактику, вам не треба розміщати це безпосередньо на кордоні з тією чи іншою країною, проти якої чи там з якою ви воюєте і так далі. Четверте. Лукашенко не є суб'єктом сьогодні не те, що глобальної політики, Лукашенко не є суб'єктом навіть війни в Україні як такої. Лукашенко є дивним е- братом-близнюком Медведєва, які мають виконувати функцію такого, знаєте, клоунського віп-агітаційного потягу. Не більше, але й не менше. Вони мають робити ці дивні заяви, вони мають робити абсолютно анекдотичні заяви, які ми з вами маємо обговорювати. Ну, мається не ми з вами, а ті чи інші інформаційні майданчики, для того, щоб цей простір був забитий. Чому? Тому що функція Медведєва, наприклад, і того ж Лукашенко, все ж таки дати Росії можливість якось впливати на загальний негативний контекст оцінки цієї війни по відношенню до Російської Федерації. Ну, тобто, щоб поле було забито ще чимось, крім негативу по відношенню до Російської Федерації. П'ята складова. Безумовно, Лукашенко бравує. Ну, тобто, він хоче показати, бійтесь нас. Ви пам'ятаєте його плани. Головне, щоб не було контрнаступу. Це неможливо. Взагалі неможливо. Давайте без контрнаступу. Давайте ви закінчите. В мене є свій, у Лукашенка ж був свій мирний план, ви ж пам'ятаєте. В нього було конкретно. Ви давайте складете зброю, відійдете і на кордоні, головне, щоб через кордон вам зброю не підвозили. І тоді все закінчиться у вас дуже швидко. Це ж Лукашенко. І тому немає сенсу, я вже не вперше наголошую, немає сенсу звертати уваги на будь-які слова Лукашенка. Він фіксує, сам Лукашенко, він знаходиться, знову ж таки, в афективному стані, але це інший афективний стан, не такий, як в Росії. Тому що Лукашенко абсолютно свідомий, що як тільки падає російський режим, путінський режим, безвідносно навіть до війни в Україні, до нього будуть суттєві проблеми на вулицях Білорусі, різних міст Білорусі, які не були до кінця проговорені під час подій, ви пам'ятаєте, літа, осені дві тисячі двадцятого року, коли практично вся білоруська спільнота вважає, що вибори президентські були сфальсифіковані. Ми з вами не забуваємо, що це були шості чи там сьомі вже вибори, в яких безпосередньо приймав участь Лукашенко, але так чи інакше вони були сфальсифіковані, і суспільство тоді задало багато питань. Проти суспільства були максимально жорстокі репресії, вплоть до того, що людей вбивали, гвалтували масово і так далі. Тобто лідер країни, який своє суспільство гвалтує, ну точно отримує після того, як впаде єдина мережа його підтримки Російська Федерація, безумовно отримає питання від білоруської спільноти. Тому йому дуже страшно, дуже лячно, і тому він продовжує грати в цю гру, в цю гру, яка називається «Давай будь-яким шляхом зупинимо Україну в процесі контрнаступу». Єдина місія Лукашенка сьогодні, як і будь-кого, хто сьогодні знаходиться в ареалі е, інтересів Російської Федерації, за будь-яку ціну зупинити дві речі. Перше – контрнаступ як контрнаступ, як дію безпосередньо на полі бою. І друге – е, максимальну підтримку України партнерами з військової точки зору. Все.
Пане Михайло, залишається кілька хвилин. Хочу вас запитати все ж таки про Кадирова Пригожина, які зараз ділять вплив в Брянській області, і, відповідно, про праву руку Кадирова, якщо вам відома якась інформація, що то було, тому що незрозуміла історія загалом. Наша розвідка говорить про те, що вони дістали. Кадиров каже про те, що з ним Чи то немає зв'язку, чи то з ним все добре, але я так розумію, що зараз Ділімханова ніхто е, так особисто і не бачив. Тим не менше, чи може у вас є якась інформація, якою ви можете з нами поділитися?
Інформація проста. Я завжди оперую інформацію, яку надає наша розвідка в тому числі, ну тобто і безвідносно до всього раджу всім дійсно вважати за об'єктивну інформацію, яку надає Міністерство оборони, Збройні сили України чи ГУР МО України, бо вони абсолютно точно дають більш-менш, ну, буває, там є нюанси, ну, з точки зору, що треба буде ще там перевірити і так далі, але на дев'яносто відсотків ця інформація завжди є верифікованою, на відміну. І тут ви для мене навіть дивну річ сказали, що щось там сказав Кадиров. Це людина, яка абсолютно не володіє інформацією. Не те, що вона абсолютно, от розумієте, є феномен людини, яка абсолютно не розуміє, про що, як вона говорить, що де відбувається. Тепер щодо конфлікту конкретно Делімханова. Делімханов, на мій погляд, має ті проблеми, про які говорить розвідка, офіційно говорить розвідка України. Обсяг цих проблем сьогодні сказати достеменно неможливо, тому що треба провести певні роботи, і знову ж таки наша розвідка проведе певні роботи і буде мати ще більш об'єктивну інформацію щодо стану здоров'я, скажімо, цього суб'єкта. Але тепер повернімось до конкуренції між Кадировим. Ширше питання конкуренції між Кадировим і Пригожиним. Немає ніякої конкуренції, бо не існує суб'єкта Кадирова, знову ж таки, з точки зору військової можливості чи спроможності. Це фікція. Є дійсно достатньо потужна організація е, «Вагнер», ну, яка має безпосередній бойовий досвід, має розгалужену мережу, е, скажімо так, людей, які воювали не тільки в Україні, а в тому числі в інших країнах, і достатньо жорстоко, не тільки в Сирії, а й в Центральній Африканській Республіці, в Чаді і так далі, тому в Малі. Ну, тобто в багатих країнах, багатьох країнах вони працювали і мають безпосередній досвід бойових дій. Вони набагато більш підготовлені для доведення бойових дій. Вони набагато більш згуртованіші і вони вміють користуватись зброєю. А все, що стосується Кадирова, вони вміють користуватись зброєю тільки на вулицях Москви чи Пітера, коли безпосередньо вбивають цивільне населення. Тому давайте спокійно до цього відноситись, тому що мені здається, якщо Пригожин буде все ж таки вважати за потрібне впливати на внутрішньополітичний процес в Росії, а мені здається, що він буде вважати за потрібне це робити, то для нього не існує таких препон, як Шойгу там з Герасимовим поруч чи Кадиров. Для нього існує виключно тільки Путін як об'єкт чи суб'єкт, який треба замінити. Оце набагато більш цікава буде гра. На сьогодні, як мені здається, Пригожин ще не готовий до такої, ну, скажімо, гри. На сьогодні Пригожин там творює собі стартові позиції, стартовий майданчик. І, безумовно, для нього ці всі Кадирови там, чи Шойгу виглядають як такі набридлі мухи, да, які там не дозволяють сконцентруватись на вирішенні ключового питання початку Ключове питання для Росії, просто не всі розуміють так швидко, як Пригожин, Пригожин набагато швидше це розуміє, ніж багато інших. Ключове питання для Росії – це вже не війна в Україні, виграш чи програш. Ключове питання для Росії – підготуватись до суттєвого агресивного перерозподілу внутрішнього впливу. Тобто для перерозподілу впливу на ті чи інші регіони, перерозподілу впливу на владу як таку і формування нової еліти після воєнного часу. Оце ключовий виклик сьогодні Російської Федерації. І Пригожин найбільш готовий до, до, до нього. І мені здається, що дехто, включно з Путіним, недооцінює наслідки не того, що ми потім будемо пробувати їх юридично посадити на скам'ю підсудних, а що будуть інші в них проблеми фізичного плану, які будуть створювати відповідні російські громадяни і російські інституції.